Оп-оп, всім привіт! І знову невідомий блогер на зв'язку. І в цьому відео я вам розкажу, як можна приготувати дуже легко і просто вівсяну кашу. Беремо тарілку, насипаємо трохи каші. Це самий простий варіант, самий взагалі звичайний. Так, і заливаємо кипятком. Трошки більше, ніж сама каша. Ох. <laughs> І накриваємо тарілкою. Я сподіваюся, що вам все видно. Оп. І чекаємо п'ять-вісім хвилин. Через п'ять хвилин піднімаємо кришку, перемішуємо. І все, основа вівсяна каша готова. Ставимо на ту ж саму тарілку. Можна ще додати курагу, ізюм, чорнослив, ще багато лохину, ще багато інакшого, але це вже в інших відео. Підписуйтесь на мій канал.